Чи молився ти, друже, колись за цей світ, що так гине в темряві? Може, серце за них не болить? Глянь на грішників рани криваві. Народ стогне і плаче щодня, він не знає щасливої долі. За дияволом йде навмання, чинить зла і неправди доволі. А що ж робимо ми у цей час, коли близьким, знайомим, сусідам вже й промінчик спасіння погас, і диявола повна побіда? О, невже ми не можемо збагнуть, яка вічність страшна їх чекає, як глибоко себе обмануть ті, що кажуть, що Бога немає. Ми не кращі, повірте, за них. Та Христос сам відкрив наші очі, щоб, йдучи по дорогах земних, грішник бачив вогонь серед ночі. Будьмо ж вогником тим для людей, всіх спасаємо від страшної кари. Як багато батьків та дітей заманили диявольські чари. Мамо, думай, що буде тоді з твоїм сином, якого ти любиш. Лиш молитва поможе в біді, а інакше його ти загубиш. Дочко, сину, може, тато твій чи рідня не пізнали ще Бога, не прийшли ще на заклик святий, на колінах твоя допомога. Лиш молитви святої плоди можуть душі від сну пробудити, тож не гайся, до ніг упади, Бог бажає нас всіх відродити. Щоб відроджені душі несли вічну радість завжди і усюди, як Христос у цім світі жили, і щоб бачили їх усі люди. Амінь.